Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Сьогодні відео про злакові. Вони все більше і більше популярні в ландшафтному дизайні. Їх компонують і з хвойними, і з багаторічниками, і з квітучими рослинами. І вони досить невибагливі, тому і подобаються людям. Можна підібрати рослини для сонячних відкритих місць, можна для клумб, які знаходяться в затінку. Є рослини, які вічно зелені. Якщо у вас м'які зими, безсніжні зими, то це чудовий варіант. Я можу сказати, що злакові рослини досить стійкі до хвороб. Не бачу шкідників. Вони не вимагають якогось спеціального ґрунту. Головне, щоб він був дренованим, не застоювалась вода. В нашому садочку вже багато років зростає міскантус, зібрінус, варіагатний. І це потужні рослини, які вимагають велику площу для того, щоб була оця вся краса на виду, на очах. Не всім садівникам підійдуть ці рослини через розміри, також вони мають повзуче кореневище, тому потрібно обмежувати ріст коренів. Але якщо місця достатньо, то я б радила вам мати цю красу в садочку. Волоці з'являються приблизно в вересні, і сад вони прикрашають до березня, поки я не зріжу ці рослини. Зараз я створюю нову діляночку, в більшості там будуть злакові рослини, але не такі великі. І що саме я обрала, пропоную вам подивитися. Це діляночка, де я буду висаджувати злакові рослини. Чорний мульчуючий матеріал, агротканина, і я вирішила її не прибирати, тому що багато злакових рослин, що я обрала, мають повзуче кореневище. Я буду робити отвори в матеріалі і висаджувати рослини. В такому стані мені буде легше контролювати розростання деяких рослин. І починаю свій огляд з куничника або війника. Один з найпопулярніших – Karl FOERSTER. Швидко зростає, буде до двох метрів заввишки і до шістдесяти сантиметрів буде вшир. Краще висаджувати по декілька рослин. Квітує з кінця весни, спочатку суцвіття рожевого, а потім жовтого забарвлення і тримаються аж до осені. Другий куничник брильянтовий, відрізняється від попереднього, буде ширше, але менше заввишки. Росте як густий вертикальний кущ з пухнастими мітловидними суцвіттями. Квітне пізніше з кінця серпня. Обидва війника успішно зростають на сонячних ділянках, можна висаджувати в напівтіні в південних регіонах.
Рослини я замовила в Зелених Янголах, це розсадник на Закарпатті, і його переваги в тому, що це власне виробництво. Ви можете рослини замовити як гуртом, так і в роздріб. Є рослини різного віку. Якщо бюджет ваш обмежений, обирайте рослини в П дев'ять. Якщо бажаєте прикрасити діляночку більш подрощеними рослинами, то обирайте рослини в горщику дволітровому і вище. В каталозі потужний асортимент – це не тільки злакові, але й плодова група, хвойні рослини, квітучі, багаторічники, рослини на будь-який смак. Я надам посилання на сайт, на інтернет-магазин «Зелених Янголів». Переходьте, будь ласка. Також є спільнота Вайберів, Телеграм, де ви можете побачити актуальне фото саджанців. В минулому році я була в розсаднику на екскурсії, бачила, з якою любов'ю, професіоналізмом вирощують рослини від маленьких живців до великих красенів. Тому я можу сміливо рекомендувати розсадник «Зелені Янголи». Є гарантія сортності, приживлюваності. В кожному замовленні є чітка інструкція, як зробити посадку рослин, щоб вони були здоровими та гарними. Просо прутоподібне. Якщо це буде одна рослина, ви не побачите, наскільки вона гарна. А якщо це масив, якщо це декілька рослин, це вау-ефект. І це дійсно повітряна структура. Саме в масиві ми бачимо, як один від одного відрізняються сорти. Це і забарвлення листя, і забарвлення волоті. Я обрала три сорти, їх розмір варіюється. Це може бути шістдесят сантиметрів, може бути два метри. Має повзуче кореневище, але не розростається досить швидко. Я в серпні висаджувала тимчасово на діляночку, зараз викопую, дивлюсь, що вже пустили паростки, і зараз роблю посадку вже на постійне місце.
Пенісетум лисохвостий, багаторічник, з яким я вже декілька років маю досвід, і в нас зростає пенісетум від зелених янголів. Рослину висаджувала в минулому році. Він був в горщику дволітровому, дивіться, яка рослина стала за рік. Пенісетуми можуть бути різного розміру, в залежності від сорту. Наприклад, це Little Bunny, і він буде до сорока сантиметрів. Пухнастики, які можуть у вас зростати на передньому плані квітника чи доповнювати композицію в нижньому ярусі. Ще обрала великий пенісетум. Навіть зараз ви бачите, наскільки він потужний, якщо порівнювати з цими рослинами. Тут колос має більш червоне забарвлення, це його фішка. Можна пенісетум ділити, викопуємо і ділимо на декілька дрібних частинок. Дуже висока приживлюваність, тому не потрібно вам купувати їх досить багато. Рослина у вас вкоренилася за рік, збільшилася, восени поділили і порозсаджували на нові місця. Може насіння з колоса опадати, проростати, і багатьом це не до вподоби. Але мені не складно повидаляти, якщо щось там насіялося. Якщо у вас шар мульчі п'ять-сім сантиметрів, то у вас буде дуже-дуже мало самосіву. Я пенісетум не обмежую в прикореневій зоні, тому що він не має такого повзучого кореневища, як інші рослини. Зрізаю повністю на початку березня, досить швидко відростає і вже в травні це як зелений фонтан. Просо, пенісетум, куничник – це рослини для сонячних відкритих ділянок. А зараз рослини, які успішно зростають в тіні, в напівтіні, і вони полюбляють вологий ґрунт. Потрібно постійно підтримувати вологість. Тому їх висаджують на березі водойм, в затінку, під деревами, під рослинами, які також полюбляють попити водичку. Це молінія, осока. Рослини бувають різного забарвлення, розміру, дуже багато сортів. Я обрала молінію голубу Хе де Цверг. І ви бачите, різниця між ними один рік. Можна купити маленьку рослину, і за рік вона стане ось такою. Молінія змінює забарвлення листя восени, стає жовтою, приблизно тридцять сантиметрів листя і з колосями шістдесят сантиметрів. Колося – це додаткова прикраса, надає більш динаміки в саду. Молінію буду висаджувати біля калини, яка також полюбляє воду. Це сорт Park Harvest, який має жовте забарвлення листя влітку, а на осінь червоніє. Осока Може бути з зеленим листям, варіагатним, приблизно її розміри до сорока сантиметрів. Дає від кореневища паростки, тому краще її обмежувати. Можна висаджувати не тільки біля водойм, а також і створювати низькі бордюри в затінку. І саме садовий бордюр, який ми вкопуємо в ґрунт, і буде обмежувати її зріст. Тобто вона буде більш компактною, якщо з двох сторін поставити цей бордюр. Ось такі рослини будуть зростати у мене в напівтіні. Я сподіваюся, моє відео допоможе вам у виборі злакових рослин для садочку. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!